Підсумки першого квітневого тижня у програмі «ПостФактум». Вітаю усіх, хто зараз із телеканалом «ВІТА». Далі у випуску. Сніг ще повністю не зійшов, а комунальники вже взялися до прибирання міста. Призовники можуть обирати служити за контрактом чи вести строкову службу. З 1 квітня розпочато весняний призов до лав Збройних сил. Кількість хворих на туберкульоз в Україні щороку зростає. Комунальники розпочали прибирання вулиць від бруду, що накопичився за зиму. Зараз вулиці міста прибирають вручну. Таким чином готують дороги Вінниці до виїзду прибиральної техніки. В той самий час у шляховому управлінні техніку перевіряють та переобладнують на весняно-літній режим.
Ну вот, смотрите, стоит ряд техники. Вот стоит машина, которая переоборудована, уже снят с нее отвал. Снежные отвалы, которыми гребут снег. И внутри навешено оборудование, щеточное оборудование. Надо в ручном режиме убрать дороги. Это межсезонная уборка называется. И после этого мы пускаем эти машины для поддержания чистоты. Понимаете, потому что сама машина в болоте, она не работает.
Вода у кранах пахне рибою. З такими скаргами вінничани цього тижня неодноразово зверталися до відділу оперативного реагування «Цілодобова варта». Наші кореспонденти з'ясовували, у чому причина неприємного запаху. І ось що нам розповіли.
Це говорить про те, що досить потужні були у нас холода, досить серйозні погодні умови. Річка була вкрита досить серйозним шаром льоду. Ви знаєте, що питання самоочищення річки в зимовий період часу досить ускладнене. Це якраз в зв'язку з тим, що досить широкий, великий шар льоду був на річці, і збагачення киснем, і таким чином процеси природнього самоочищення в річці були значно ускладнені.
Для того, щоб уникнути проблеми запаху, скажімо так, покращити енергонасичні властивості, так, то треба дати велику дозу хлору. А це є шкідливо для здоров'я людей. Ви не можете, людина не відчує цих великих доз, буде відчувати приємно на смак і на вигляд воду, але це буде шкідливо для здоров'я. Ми не йдемо на це.
З 1 квітня розпочато черговий призов до лав Збройних сил України. Тепер солдати можуть обирати – проходити строкову службу чи служити за контрактом. Ми побували у окремому полку зв'язку Збройних сил України, що у Вінниці, та у міському комісаріаті, де дізнавалися, як сьогодні служиться солдатам. 450 хлопців цієї весни піде у армію. Це приблизно втричі менше, ніж було у 2010 році. Вже через 4 роки армія в Україні має стати контрактною. 3 роки служитиме солдат, який потрапив до армії за контрактом. 5 – сержант. Кожен матиме право на продовження контракту.
Армія буде, вона, по-перше, вдвічі менше, тому що, якщо ви знаєте, сьогодні нараховується десь біля 180 тисяч саме, а планується десь біля 110 тисяч ставити Збройні Сили України, тобто вона буде високомобільна, професійна основі. Не буде такого, що сьогодні ми повчили рік солдата, він звільнився. І знову ми так. І цей цикл, просто навчальний цикл ми просто саме. Фахівець буде виконувати свої задачі, танкіст на танкові.
На мій погляд, основна перевага в тому, що військовослужбовець підписує контракт мінімум на 3 роки. Це мінімальний термін, який він підписує. За 3 роки солдата можна навчити виконувати свої функціональні обов'язки, скажімо, на 5 з плюсом. Не хочу сказати, що строкова служба з цим не справляється, але він підготовлений фахівець, і вже через 2-3 місяці він уходить, і все розпочинається спочатку. Знову ми його починаємо з азів і закінчуємо вже підготовленим фахівцем. Я вважаю, що військовослужбовець за контрактом, якщо його навчити, то він вже майже 2,5 роки буде виконувати свої обов'язки вже підготовленим фахівцем. Недолік є, але я вважаю, що він тимчасовий, тому що вже розпочата програму міністр оборони звернувся до особового складу, наголосив на тому, що зарплата поступово буде збільшитися. Так, вже з квітня місяця зарплату збільшено на 20% і поступово вона до кінця року збільшиться на 100%.
Кожен, хто бажає проходити службу за контрактом, сьогодні може вибрати місце та війська, у яких служитиме.
У нас в Вінницькій області є система відбору на контрактну службу, де всі повністю вакантні посади у нас забиті в комп'ютері. Ми відкриваємо базу вакансій, показуємо кандидату саме, які є спеціальності, тому що є спеціальності, є водії спеціальності, є саме командири відділення, сержанти, ті, які служили, є саме там наводчики, є саме механіки, водителі саме. Поэтому у нас вся база даних в Вінниці знаходиться. Ми відкриваємо базу даних, база даних називається база даних вакансій. І по базі даних вакансій підбираємо ту посаду, на яку він бажає йти служити.
Найбільш престижними та популярними є війська спецпризначення, десант та служба на кораблях, що ведуть бойове чергування.
Проблема є іменно в Вінницькій області, то, що мало частин знаходиться на території Вінницької області. Практично Немає у нас в області ні одної частини високомобільних десантних військ, немає ні одної частини спеціальних військ. У нас практично тільки в області знаходяться частини повітряних сил Збройних сил України, які б вже на 1 січня 2012 року були укомплектовані на 85%.
Весь час хочуть перейти на цю контрактну армію. Я думаю, що це буде добре. Все ж таки будуть йти здорові, ті, хто бажає служити. От. А хлопці, які зараз служать, ясно, що я їм завжди кажу, що хлопці, ідіть, служіть, ви ж вернетесь здоровими, ви настоящими мужиками вернетесь.
Заступник військового комісара Михайло Дзигаленко каже, сьогодні хлопці вже не ухиляються від служби в армії, так як це було 5-10 років тому.
Без проходження військової служби сьогодні для молодої людини немає перспективи в подальшому житті. Для більшості населення молодих дітей, хлопців. Чому? Тому що ні на державну службу, ні в міліцію, ні в податкову без проходження військової служби вони не мають права бути прийняті. Вже немає такого саме, що як раніше було 24 місяці служби, є там молоді, є там чуть старші, є там старики вже. Цього вже цей принцип дідовщини, він давно вже, напевно, сяк, і він помер, його немає, як такої дівчини, тому що яка може бути дівчина за 12 місяців?
Армія дає, мені здається, на мій погляд, вона загартовує людину. Я вважаю, що будь-який хлопець повинен служити в армії для того, щоб із хлопця перерости, так сказати, у чоловіка вже. Вона навчає дисциплінованості дуже багато. Цінити ті речі, які, можливо, ти не цінував раніше.
Серйозніше більш став. Ставлюсь до речей більш по-серйозному, не байдуже. І думаю, це саме головне, що дала мені армія.
Найважче, здається, було це перші наряди. Перша служба, перші наряди, тому що там приходиться ночі служити. Трохи незвично було по графіку. Ми привикли ночі спати, а тут приходиться служити, але це навпаки добре, тому що нас приучає до любої обстановки, до любого часу. Ми маємо бути завжди на поготові. Для того ми і є солдати.
Ці хлопці – солдати окремого полку зв'язку повітряних сил Збройних сил України. Вони ще служать за старою системою. У них все традиційно – підйом, бойова підготовка, чергування.
Струнко!
Товариш майор, за час мого чергування надзвичайних подій не трапилось. Рота займається згідно розпорядку дня. Черговий центру склад Сташко.
Від учора потрапити на потяг можна лише пред'явивши документ, що підтверджує особу пасажира. Квитки на потяг знову стали іменними.
З 0 годин 6 квітня ми будемо зазначати в квитку прізвище та ім'я пасажира зі слів особи, яка купує квиток. Квиток може купити будь-хто, не обов'язково пасажир, будь-хто для своїх родичів, для своїх друзів. От, можна цей квиток придбати без документа. Але посадка в поїзд здійснюється тільки при наявності проїзного документа із зазначенням прізвища та імені пасажира і документа, який посвідчує особу.
Багато людей беруть, закупляють білети, от такі перехватчики називаються. Скупили білети і потім продають людям вже по завищеній ціні, коли немає. І люди мусять вже змушені купляти. Відносно зараз людина собі прийшла по паспорту, купила по цьому і все.
Це додасть черг і це додасть часу при заповненні якихось даних. Ось. Замість того, щоб упростити цю систему, щоб зменшити черги, щоб швидше обслуговувати клієнтів, людей, то додають навпаки.
У Вінниці триває місяць боротьби із туберкульозом. У медичних закладах розповсюджують інформаційні бюлетені про цей недуг. Вінничанам пропонують пройти обстеження на флюорографічному апараті, що є найефективнішим методом виявлення туберкульозу у людини на ранніх стадіях хвороби.
В мире каждый год 1% населения земного шара заболевает туберкулезом. Каждые 10 секунд в мире умирает человек от туберкулеза.
В Україні говорять про початок епідемії туберкульозу. Щодня в державі реєструють більше 80 нових хворих. Протягом останніх років дещо збільшилась захворюваність і безпосередньо у Вінниці.
В цьому, будемо говорити, році, в 2012 році, який закінчився, бо перехворіло біля 157 нових хворих. А якщо взяти в цілому, скільки в нас стоїть на обліку, то у нас на обліку стоїть біля 6200 чоловік.
Мікобактерії нас оточують скрізь, тому вони можуть заразитися як в транспорті, так і вдома, де проживають хворі на туберкульоз, навіть, може, ще й не знаючи про це, але вони вже виділяють паличку туберкульозу і мікобактерію туберкульозу і можуть заражати всіх оточуючих.
Я закінчила училище медичне, пішла працювати в тубдиспансер. Коли вийшла з декрета, проходила медогляд, на рентгенівських снімках були залишкові явища. Якби. Получається, що коли ходила вагітна, Я хворіла туберкульозом, ніяких ні симптомів в мене не було, нічого. У мене не було ні кашлю, ні температури, я не похудала. Я зробила манту і перший раз в житті я побачила, що таке манту позитивне. Шок великий, у мене і депресія була. Я лежала в тубдиспансері на днівному стаціонарі, я почти півроку була на лікуванні. Все лікування було за счет обласного тубдиспансера. Одна із проблем була влаштуватися на роботу. Важко було дітей в садик оформити, тому що мама туберкульозно хвора. Так як рекомендують фтизіатри, раз в рік я для себе проходжу рентген обстеження.
Флюорографія – головний метод виявлення туберкульозу на ранніх стадіях.
Я работаю на новом флюорографическом цифровом аппарате. Здесь намного меньше облучения, чем на том старом, в 10 раз почти меньше. Больной практически не получает облучения. Обработка цифровая. Мы <clears throat> за день принимаем 100-120 человек. Он показывает все. Он показывает, есть ли воспалительный процесс, есть ли туберкулез, есть ли какие-то образования. Все показывает.
Рентгеноснімок хворого, який 29 років, в якому з правої сторони в шестерки, так називаємо шостий відділ легенів, знаходиться, як ви бачите, таке от, будемо говорити, колечко, напоминаюче перстень. Це типічний фіброзно-кавернозний туберкульоз, от, яким даний хворий хворіє. Друга форма туберкульозу, оце дивіться, точечки такі, от, везде все повністю, от, тотально. Це називається двосторонній дисемінований туберкульоз. Раз в рік це обов'язково треба пройти, тому що ми знаходимося, так називаємо, в території, де є повишена інфекційність на захворювання на туберкульоз. Боятися його не треба, і в ту часть туберкульозу і боятися треба. Тобто предостерігатися. Тобто людина, якщо бачить, що вона, наприклад, розмовляє з якимось кашляючим хворим, можна йому зауваження зробити в тому плані, що він прикривався. І якщо ви вже бачите, що ви там довго контактували з ним, вам треба звернутися до лікаря. І якщо навіть, допустимо, та ж саме остра якась респіраторна вірусна інфекція у вас, або якась інша недуга, і ви кашляєте більше 2 неділь, обов'язково треба звернутися до лікаря, зробити той же саме рентген-снімочок і подивитися, що, яка причина. Тому що більше 2 неділь це вже, будемо говорити, говорить про те, що там якесь неспецифічне захворювання, в тому числі може бути і туберкульоз.
Дітям до 15 років для виявлення туберкульозу щорічно роблять манту.
Дуже багато батьків задають такі запитання, чи може дитина заразитися після проведення проби МАНТУ. Я хочу сказати, що не може, тому що проба МАНТУ – це не жива вакцина, це жива вакцина, оброблена кип'яченням, далі там сорбована, фільтрована, тому вона не несе в собі ніякого антигену, тому вона не може бути заразною для дитини.
Коли
Наші батьки були малі, їм її робили, ми були малі, нам її робили. І я думаю, що нашим дітям вона теж не помішає нічого.
Аналізуючи от захворюваність на туберкульоз серед дитячого населення за останні роки, то, звичайно, от в 2010 році у нас на туберкульоз захворіло двоє дітей, а в 2012 році вже троє дітей. Ці випадки, які зараз туберкульозу, вони показують, що це діти з достатньо забезпечених сімей, але дійсно там також були відмови від проведення реакції МАНТУ.
Якщо ви ще свій час в дитинстві були привиті, і зараз у вас хороший імунітет, вам практично немає чого боятися цієї недуги. Чому? Тому що вона шукає ту, будемо говорити, той організм, який ослаблений.
Пройти обстеження на туберкульоз можна і на дому.
Население, которое не может посетить наш флюорокабинет, это пожилые люди. Вот, мы на дому, есть такой метод, как бактериоскопия, трехразовое обследование мокроты на БК. Наши медсестры семейные посещают таких больных, приносят мокроту, и мы забор делаем мокроты и обследуем таких больных.
Якщо ми, не дай Бог, звісно, знайдемо кислотостійку бактерію, це є вже показник для подальшого дослідження, для посіву та визначення. Ми таких хворих відправляємо в тубдиспансер, де їм проводиться посів, визначення та повне обстеження на туберкульоз.
Коли у хворого в організмі виявляють туберкульозну паличку, ось тут в лабораторії визначають, якими антибіотиками лікувати людину.
Болезнь эта излечимая, но это очень длительный этап. У нас очень много повторно болеет, потому что не долечиваются до конца. И сейчас мы говорим о том, что есть резистентные формы, которые устойчивы к любым антибиотикам. И есть такие, очень мало таких случаев, которые очень плохо поддаются лечению.
Десь біля 8 тисяч гривень одномісячне лікування. Вот, це так, в середньому, бо є і більше. Вот. І представте собі, що якщо хворий, які, ну, в ранніх, будемо говорити, стадіях ми виявили, зарані розпізнали дану недугу, починаємо лікувати, то ми лікуємо його всього 6 місяців. Ну, представте, 8 тисяч помножити на 6 місяців, яка сума грошей. А якщо вже за пізніх стадіях, то ми лікуємо до 12 місяців. Практично ми зараз, якщо лікуємо наших хворих в місті Вінниці, ми отримуємо всі препарати за рахунок державних коштів. Державних коштів і глобального фонду. Цих коштів, <clears throat> я можу сказати, як головний лікар, вони, <clears throat> як то кажуть, практично також не вистачає, тому що є дуже-дуже багато проблем. От, і в туберкульозних закладах, і в частності в нашому закладу, трошки застара апаратура, от, трошки, як то кажуть, вже, і, ви бачите, корпуса потребують якогось ремонту. На це вже, будемо говорити, трошки коштів не вистачає, але те, що лікувати хворих і виявляти дану недугу, повністю держава забезпечує всіма необхідними для цього елементами.
На території лісопарку у Вінниці планується будівництво міжрегіональної університетської клініки. Вона займе територію площею у 7 гектарів. Попри обурення декого з вінничан, клініку все одно збудують, каже заступник голови облдержадміністрації Роман Аксельрод. Чому вона така необхідна місту? Далі у рубриці «Цитата тижня» розкаже Василь Мороз, директор Вінницького державного медичного університету.
Функція університетської клініки триєдинна. Це підготовка високоякісних фахівців та їх перепідготовка, це проведення з використанням сучасної бази наукових досліджень, які будуть впроваджуватися в лікувальний процес, і надання найвищого рівня медичної допомоги. Тут хтось говорив, що а в нас є Піроговська лікарня. Пробачте, рівень підготовки університетської клініки, де будуть задіяні професора, доценти, найбільш кваліфіковані фахівці і сучасне обладнання, у нас зовсім цього немає і найближчим часом не буде, і нема коштів в області це зробити. Це престиж медичного університету. У нас є престиж. Престиж всієї області, і треба думати вже не про себе. Допустимо, нема вже що про себе думати. Треба думати про наше майбутнє, про наших дітей, наших онуків. І чому ми повинні бути гірші, ніж африканські країни? Було піроговське читання в нас. Прийшли, ви знаєте, 35 країн було, 3,5 тисячі вчених з усього світу. Прекрасний університет, прекрасна база, прекрасно організували, 4 дні було. Покажіть університетську клініку. Нічого немає.
За даними сайту МНС, протягом минулого тижня у області сталося 17 пожеж, де загинуло 5 людей. З них 4 пожежі були безпосередньо у Вінниці. На автошляхах області зафіксовано 5 аварій, де загинула одна людина. Квіти, що прикрашатимуть місто у теплу погоду, вже вирощують у теплицях підприємства «Вінниця Зеленбуд». Там стверджують, до озеленення міста готові на всі 100. Зараз у теплицях росте близько 50 тисяч рослин. Які саме квіти висадять навесні на клумбах міста, далі у рубриці «Позитив тижня».
В наших теплицях практично вирощується весь посадковий матеріал, який використовується для посадки квітників, клумб у місті. Це вічно-зелені, це листяно-декоративні, це бегонія, пеларгонія, коліуси, канни та ряд багато інших. Часть традиційних рослин, тому що без них озеленення і дизайн квітників неможливий. Їх треба постійно використовувати в озелененні міста. Ну і частина, навіть, скажімо так, для вертикального озеленення це буде рослина одна, пеларгонія ампельна, але сорти будуть різні, вони різнокольорові, тобто там рожева, біла, малинова.
Золоті медалі привезли вінницькі спортсмени з чемпіонату України з пауерліфтингу. Там же чемпіони встановили 5 рекордів України. Хлопці представляють ДЮСШ номер 2. У травні на них чекає чемпіонат Європи, що проходитиме у Москві. Про перемоги спортсменів нам розповів їхній тренер Олег Пакула.
Я возил трех человек, это Цаплин Виталий, Миколюк Анатолий, Хвалинский Сергей. Ну, три первых места заняли спортсмены. Миколюк установил три рекорда Украины, Хвалинский установил два рекорда Украины. На сегодняшний день результатом Миколюка я как бы, ну, процентов на 80 доволен. Вот. Было поднято 149 килограмм в категории 49 до 49 в категории при личном весе спортсмена 42 килограмма, но это было много. Хвалинский выступил чуть послабее, он поднял 137 килограмм, но на это были причины, потому что в категории 54, потому что он переболел. Цаплин Виталий, он долго не выступал, ну, сейчас решил опять тренироваться. Ну, получилось так, что сразу у него было до этого лучшее достижение третье место на чемпионате Украины, сейчас получилось так, что стал первым.
Вже традиційно на вулицях нашого міста ми опитуємо вінничан про те, яким був для них цей тиждень. Що ми почули цього разу, дивіться далі.
Погода була погана, зараз наче трошки лучша погода. Всі усміхаються, всім приємно, що сонечко засвітило.
Нам запропонували роботу. Так, по розпису стін. Зараз думаємо над новим проектом, ми дизайнери.
Я цей тиждень боліла.
В больниці пролежав.
Запровадженням рейсу Москва, Вінниця, Москва, Вінниця.
До екзаменів всі готуються, а це дуже важко. Я отримав хорошу оцінку, вісьмерку по географії.
Тяжко щось. А буденні дні так робочі годі. Нічого немає.
У нас сьогодні зорянки наші 6 місяців.
Вітаємо вас.
Свято.
Почали скоріше повзати, почали більше ходити. От. Почали говорити слово «мама».
Моя собака навчилась залазити в клітку хомяків, я якимось образом не об'ясню.
Це була остання інформація на цю мить. Вже з понеділка з 7:40 ранку щодня дивіться свіжі новини, які для вас готуватимуть кореспонденти телеканалу «ВІТА». Залишайтесь із нами. Хай щастить!